В рамках проекту «Покращення умов життя та соціальна адаптація внутрішньо переміщених осіб у Чернівецькій області», що фінансується Європейським Союзом, у міському центрі зайнятості відбулась перша зустріч бізнесового тренінгу.
Нинішній захід є стартом для такого важливого напрямку, як навчання відкриттю власного бізнесу, скажімо так. І сьогодні стартує триденний тренінг для початківців, для тих, хто починає фактично бізнес з нуля.
Протягом трьохденного курсу переселенців зі Сходу та Криму навчатимуть основам ведення бізнесу, маркетингу та допомагатимуть обрати свою справу у певній галузі. Для цього до участі в проєкті запросили експертів та викладачів університету.
Представники міського центру зайнятості, обласного центру зайнятості, представники Асоціації виробників Буковини, викладачі кафедри маркетингу. Будуть проведені такі дуже, дуже конкретні, скажімо так, лекції, дискусії, як відкрити власну справу, як зареєструватись, кон'юнктура ринку.
Результатом тренінгу мають стати 15 найкращих бізнес-проєктів, які в подальшому матимуть всі шанси на реалізацію, адже будуть профінансовані субгрантом у розмірі 2000 євро. Учасники тренінгу кажуть, прийшли для того, аби отримати інформацію та оцінити свої можливості.
Прийшла послухати, подивитися і, возможно, дійсно маю ідею, якось я буду реалізовувати десь в Чернівцях. Несколько ідей різних галузі, будемо дивитися.
Серед учасників і ті, хто вже давно визначився з бізнес-ідеєю, а зараз намагатиметься створити один з найкращих бізнес-проєктів, аби отримати змогу реалізувати задумане.
Бажаю відкрити якесь своє діло, от, тому що я знаю, що в галузі може лічебне діло, от, для того, щоб якось сприяти і рівню медицини у Чернівецькій області.
Предоставить свою бизнес-идею развития альтернативных источников энергии и энергосберегающих технологий. Это будет предприемство, которое будет изготавливать некоторое оборудование будет предоставлять от прямых поставщиков.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.